Друг просить у борг. На Прикарпатті викрили шахраїв, які виманювали кошти через соцмережі. Злочинну схему налагодили троє мешканців області. 26-річний чоловік разом зі співмешканкою та її сестрою. Вони зламували акаунти користувачів, а потім розсилали повідомлення про позику грошей від імені власників.
Шляхом підбору паролів фігуранти зламували електронні поштові скриньки громадян, до яких були прив'язані акаунти соціальних мереж. У такий спосіб вони отримали доступ до соціальних сторінок та від імені власників надсилали повідомлення друзям останніх із проханням позичити гроші. Для переказу коштів зловмисники вказували номера підконтрольних банківських рахунків. Отримані злочинним шляхом кошти правопорушники витрачали на власні потреби.
Наразі правоохоронці встановили два десятки потерпілих, яких встигли ошукати шахраї. Загальна сума збитків становить близько 150 тисяч гривень.
В оселі фігурантів поліцейські провели обшука, вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські та сім-картки, чорнові записи, кошти на загальну суму понад 1 мільйон гривень. За клопотаннями правоохоронців на вилучене майно було накладено арешт. Зловмисникам оголошено про підозру за частиною 3 статті 190 та частиною 1 2 статті 361 Кримінального кодексу України. Фігурантам загрожує до 5 років позбавлення волі. Тривають слідчі дії з метою встановлення всіх потерпілих від злочинних дій та загальну суму завданих збитків.
Разом з цим фахівці радять дотримуватись базових правил кібергігієни. Зокрема, варто налаштувати двофакторну аутентифікацію, де це можливо, а також використовувати надійні складні паролі, унікальні для кожного ресурсу. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.